Стежки вкраїнські всі ведуть в Почаїв, протоптані з молитвою вони, хоч перешкоди час нині не тає, та люди з Богородицею йшли, ішли, хрести взявши на плечі, вмиваючись сльозами від жалю, і спів молитви, і тихий сміх малечі сил додавали і в серця вогню, вогню любові, що веде до Бога, що ненависть випалює з душі. І хоч терниста в рай веде дорога, та вчить почути Господа в тиші. І люди йдуть, а матінка зустрічає, цілує душі і зранені серця, і ніженьки натруджені зціляє, і веде в обійми всіх до Господа Отця. А зло гуляє по всій Україні, горить війною і зрадою живе. Печать негоден ставиться людині від сили, що війну з Богом веде. Шукають ворога у тих, хто любов сіє, хто віру православну береже. І хоче ж зло кусатися уміє, та лиш любов божественна спасе. Хоч гонять вірних, і храми забирають, і йти в Почаїв хрестоходцям не дають. Та ангели смиренним помагають, і до лаври люди йшли, і тимуть, і йдуть. Прийшли. І щастя меж не знає, усміхнені обличчя всі в сльозах, і Мати Божа благодаттю обіймає, і хвала Господу на серці і устах.